23 серпня. Середа. Ісус поруч під час усіх життєвих бур. Зараз же сказав їм Ісус: «Кріпіться, це я, не бійтеся». Матвія 14:27. Сьогодні я мала написати про те, як Христос ходив по морю і заспокоював бурю. У моїй уяві виразно виник човен з учнями, який з усіх боків розгойдували хвилі. Ніч була темна і неспокійна. Учителя не було поряд із учнями. Море хвилювалося, дув зустрічний вітер. Якби із цими рибалками був Спаситель Ісус, вони відчували б себе в цілковитій безпеці. А так усю ніч вони веслували, щосили намагаючись протистояти вітру та хвилям. Їх пронизував жах, з'явилося відчуття загибелі. Це були сильні чоловіки, які звикли до труднощів і ризику. Здавалося, не так легко було злякати їх. Вони сподівалися взяти Спасителя на борт у призначеному ним місці. Та як вони доберуться туди без його допомоги? Обставини склалися так, що всі зусилля рибалок були даремні, тому що дув сильний зустрічний вітер. У веслярів уже вичерпалися сили, тим часом як безжалісний шторм не вщухав, несамовито накочуючи морські хвилі на човен, щоб затопити і його, і учнів. О, як же вони в цю хвилину прагнули побачити Ісуса! Однак у час найбільшої небезпеки, коли рибалки вже здалися на волю розлючених хвиль, десь о четвертій сторожі ночі вони побачили Ісуса, який ішов по воді серед спалаху блискавок. Отже, він не забув їх. Його пильний, люблячий і співчутливий погляд стежив за ними протягом усієї цієї жахливої бурі. Коли ж вони відчули найбільшу потребу, він опинився поруч. У момент, коли надія змінилася відчаєм, коли учні відчули себе залишеними, Викупитель тримав їх у полі зору так ніжно та співчутливо, як любляча мати спостерігає за своєю стражденною дитиною. Це була безмежна любов. Спочатку учні злякалися, але пізніше в реві розлюченої стихії вони почули слова, на які так давно чекали. «Кріпіться, це я, не бійтеся». Матвія 14:27. У них знову з'явилася впевненість. «Ісус! Це Ісус!» – говорили вони один одному. «Не бійтеся, це наш учитель Ісус». Ісус наказав вітрам і розбурханим водам: «Перестань, ущухни». О, як же часто в нашому житті ми опиняємося в подібному становищі.
Як часто Христос відкривався нам та обертав сум на радість. О, наш могутній Викупитель, добрий і співчутливий Спаситель, котрий може своєю безмежною силою втихомирити всі бурі і відродити кожне серце. Він наш Викупитель, і в нас є всі підстави довіряти йому як під час бурі, так і в сонячні дні.